Кадров я сегодня получился, уже радует.
Можна. Артем Черняк, номер 119. Попередній заїзд був вже заліковий. Зараз ми побачимо, можливо, що зможе покращитись. Тим паче, дощик промочив асфальт. Зараз же він висох, можна подивитись і спробувати проїхати ще пошвидше. Подивимося, що зможуть показати учасники. Другий заїзд не означає, що у вас все вийде. Зазвичай буває і перший краще другого, а на другому нам не вдається реалізувати, десь блукаємо по схемі, десь щось не так реалізовуємо, десь збиваємо конуси в попихах. Тим не менш. Знову ж таки, різноманітна техніка. От, будь ласка, скутер. Його маневреність на цій схемі просто неймовірна. Можна всюди влізти, впихнутись, просто навколо конуса розвернутись. Бачите, який розворот. Там просто щелепа відпадає після крузерів, якщо дивитись, як він там влазить в ці елементи. Тим не менш, розмір – це не таке важлива характеристика, скільки техніка керування. І от техніка у цього учасника прекрасна. Він хорошо дивиться, подивіться, він дивиться хорошо далеко по горизонту, він не дивиться вниз на конуси, він дивиться в траєкторію, де йому треба опинитись. Дивіться погляд куди. Раз, він вже на наступній змійці. Він зафіксувався на синій конус. Тепер переводимо погляд. Оп. І дивимось на фініш. Хвилина 31 7.